Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Понеділок, двадцять шосте січня, з вами Інтер і я, Анастасія Даугуле. Маємо випуск новин на восьму ранку. Еф пі ві-дрон та артилерію застосували росіяни для удару по Нікопольщині на Дніпропетровщині. Загалом під ворожою атакою опинилися Нікополь, Червоногригорівська, Марганецька громади. Постраждав п'ятдесятивосьмирічний чоловік, його шпиталізували. Також пошкоджені багатоквартирний будинок, адмінбудівля, ліцей, магазин, мікроавтобус. Не припиняв ворог тероризувати людей у трьох районах області і минулої доби. Минулося без потерпілих, але не без руйнувань. Через обстріли пошкоджені будівля пожежно-рятувальної частини та сільськогосподарське підприємство. Понівечені шість приватних будинків, гараж, автоклуб, автомийка. еф пі ві-дроном атакували окупанти і Зеленодольську громаду Криворізького району. Побите приміщення пошти. Двоє людей поранені унаслідок російських атак з Запоріжжя та Запорізького району. Про таке повідомляє ОВА. Потерпілі – тридцятивосьмирічна жінка та шістдесятидев'ятирічний чоловік. За минулу добу російська армія завдала по регіону сімсот сімдесят п'ять ударів. Била з авіації, атакувала понад півтисячі безпілотників, накривала з ер ес зе ве та артилерії. Надійшло дев'яносто повідомлень про руйнування будинків, квартир та автівок. Через обстріл Миколаївщини поранені четверо дітей. В ОВА кажуть, росіяни прицільно вдарили дроном по житловому будинку у селі Дмитрівка. Стан неповнолітніх легкий. З ер ес зе ве окупанти вдарили по об'єктах енергетичної та критичної інфраструктури Очакова. Як наслідок, поранений працівник енергетичного підприємства, його ушпиталили. Стан легкий, стабільний. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Одну людину вбили росіяни напередодні на Херсонщині. За інформацією ОВА, окупанти атакували дронами, били з авіації та артилерії по майже трьох десятках населених пунктів регіону. Під прицілом ворога була критична та соціальна інфраструктура, а також житловий сектор. Як наслідок, пошкоджено багатоповерхівку та чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили стільникову вежу, газогін та приватний гараж. Два наметових містечка розгорнули у Києві на Троєщині. Міністерство внутрішніх справ спільно з Де Ес Ен Ес та місцевою владою. В одному встановлені шість наметів, кожен з них може вмістити у середньому близько сорока людей. Якщо ситуація погіршиться, у них тимчасово можуть перебувати сотні людей. Там можна зігрітися та підзарядити техніку. Працюватимуть вони до повного відновлення теплопостачання.
Що таке днями жити одночасно без тепла, воду і електропостачання, знають мешканці будинків житлового масиву Троєщина. Тут сотні багатоповерхівок після масованих ворожих обстрілів залишаються одразу без усіх комунальних благ. І це при тому, що на термометрі мінус, та й у квартирах, які не опалюються, не набагато вище нуля.
В будинку дуже погана ситуація в будинку. Гарячої води нема вже давно, опалення нема давно, більше неділі вже дід. Е, тихенько йде вода е, холодна. Температура в квартирі десять градусів. Ну, а як ми виживаємо? Отак спимо в, в, в одежді. От як можемо, так і гріємося.
Люди розповідають, що обірвали всі можливі гарячі лінії, написали десятки заяв до комунальників та енергетиків. Та все марно. Довелося звертатися до поліції. Втім, без світла й води в холодних квартирах мешканці будинків вимушені жити й далі.
Ми своєю проблемою налиш- залишились сам на сам, на жаль. Е, На нас ніхто не реагував, ні ДТЕК, ні ЖЕК, ніхто. Навіть частково і поліція. Лише сьогоднішній наш виклик нашу ситуацію трохи, трішки покращив. Ми п'ять днів без світла, повністю без світла, хоча сусідні будинки мають якісь графіки, дехто краще, дехто гірше, але вони зі світлом.
Ми подаємо заявки, вже збилися з счету, не рахуємо, вже ніхто не рахує, скільки тих заявок, вже за дві сотні перевалило, але ж, ви ж розумієте, на жодну заявку ніхто не відреагував. Ми ногами особисто ходили в ЖЕК, ЖЕК зачинений, ніхто не чергує. У нас в стране воєнний стан, чрезвичайна ситуація, аварійний стан в декількох будинках. Заходять, десь у нас є поломані щитки, десь щось, а десь просто нужно було увімкнути той трансформатор, як оказалось.
Через відсутність опалення, води й світла мешканці будинків житлового масиву Троєщина вже просто не можуть подовгу залишатися у власних квартирах. Для них просто поблизу багатоповерхівок встановлюють ось такі пункти обігріву. Втім, тут можна не лише зігрітися та підзарядити телефони, а й залишитись на ніч та отримати першу допомогу від лікарів.
Ми розвернули по всьому лівобережжю міста Києва пункти обігріву. Це вони йдуть плюсом до тих пунктів незламності, які також будуть працювати в випадку необхідності. Ми можемо сказати, що ці пункти обігріву знаходяться виключно між житловими будинками. Ми сьогодні вночі розгорнули ще два таких великих комплекси, які складаються з шести наметів. Ми тут можемо розмістити Кількасот людей. Ми готові ще додатково ті резерви, які ми вже підтягнули до міста Києва, також збільшити наші спроможності. Зараз ми готуємо велику кількість гарячої води прямо в тут дворах, для того, щоб люди могли набирати собі термоси, для того, щоб могли зігрітися, попити напої.
Міністр звернувся також до місцевих посадовців. Наголосив, що допомога людям, що змушені жити без тепла і світла, це спільна мета, а отже діяти треба єдиною командою.
Я ще раз хочу звернутися до місцевої влади щодо порядку в, в дворах. Треба почистити ці двори. Ну і, звичайно, питання про забезпечення туалетами біля цих пунктів обігріву для наших людей.
Водночас місцеві мешканці найбільше сподіваються, що вже незабаром до їхніх домівок повернуться вода і тепло, а згодом і світло. Та поки що ось такі пункти обігріву стають для людей справжнім порятунком. Софія Буличова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Канадський мегаполіс Торонто замело снігом. Синоптики попереджають, що у деяких районах можуть утворитися кучугури заввишки шістдесят сантиметрів. Оголошений найбільший помаранчевий рівень небезпеки. У Торонто сьогодні не працюватимуть школи, місцевих жителів закликають залишатися вдома, а водіїв не сідати за кермо через практично нульову видимість. Також з перебоями працюють аеропорти міста. Пасажирський літак розбився при злеті у штаті Мен. За даними Федеральної адміністрації авіації, інцидент стався близько восьмої вечора у неділю. На борту перебувало восьмеро людей, їх стан невідомий. Надзвичайники і далі працюють на місці події, причини трощі розслідують. На сході Сполучених Штатів нині вирує зимовий шторм, що спричинив скасування декількох тисяч авіарейсів. Зимовий шторм паралізував південно-східні американські штати. У деяких регіонах такого не бачили понад двадцять років. Подекуди випало близько сорока сантиметрів снігу. Аеропорти скасували одинадцять тисяч рейсів. Негода залишила без світла близько мільйона людей. Щонайменше троє осіб у різних штатах загинули від переохолодження. Температура повітря впала до двадцяти п'яти градусів нижче нуля. Крім снігу, штати накриває ще й льодяний дощ. Шторм зачіпає загалом двісті мільйонів жителів. Та чимало людей щиро радіють снігу.
Я мешкаю у Вашингтоні все життя і таку погоду бачу вже, мабуть, у четверте за останнє десятиліття. Це прекрасний час. Люди виходять грати на вулицю із сусідами, з дітьми, з собаками. Чудово, коли громада так об'єднується.